Привіт, Наталя, скажи, як твої враження сьогоднішній день, тобі подобається, не подобається?
Та, сьогоднішній день чудовий, сонечко світить, у мене прекрасний настрій, все дуже класно, незважаючи на те, що в маршрутці було трошки,
Як думаєш, який сюрприз тобі підготували твої співробітники?
не знаю, <laughs> щось така цікава, весела, не знаю, <laughs> ну, щось таке приємне побачення.
Ну, ходи подивимося, так?
Вітаю, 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 вітаю ще багато раз.
Дякую.
Вітаю цвіти і пахне та трояндочка.
Дякую, це було неочікувано.
Я вітаю тебе з днем народження, бажаю, щоб тебе завжди оточували лише віддані, віддані тобі друзі, підтримували тебе в будь-яку хвилину твоєї життя.
Дякую дуже.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щирих посмішок, щоб тебе все завжди було класно, все, що ти собі побажаєш, здійснялося.
Дякую. Бажаю тобі здійснення мрій і багато-багато любові. Дякую, Оля. Дуже приємно. Дякую. Дякую.
Наталья, я зростання самого-самого-самого, знаєш, такого всього-всього-всього, щоб всі бажання збувалося. І, в принципі, ну, не знаю, щастя, удачі.
Дякую. Дуже приємно. Це було неочікувано.